Маленька паверстанція. Дуже крута паверстанція, скажу я вам, бо в неї є такі функції таких дуже великих брендів, дуже великих, скажімо так, моделей. І це ж вже такий не, не бренд третього рівня, один з топових брендів у виробництві паверстанцій. Це allpowers. Ось, будь ласка, VOLIX P триста. В них нова лінійка цих паверстанцій саме серії VOLIX портативних. І це у нас двісті, тут навіть написано двісті п'ятдесят шість ват годин. Це невеличка, але це не вся ємність, можна трохи розширити. Це триста ват потужності з розеткою двісті двадцять, при тому, що тут шістсот ват пікова і правильна синусоїда. Це дуже важливо. При, при цьому всьому, давайте, от давайте відразу піду і покажу одну з основних її фішок – це джерело безперебойного живлення. Дивіться, по режиму U P S. Тут все зовсім цікаво, бо показую. Вона зараз показує не двісті шістдесят вісім ват, а вона показує більше на вхід. Чому? Бо вона бере на зарядку і плюс робить проброс на телевізор. Вона зараз працює наскрізь, тобто вона заряджає з потужністю, але може брати із мережі більше для того, щоб забезпечити ваш пристрій е, саме додатковим живленням. Тобто в неї є прямий проброс, і це неймовірно круто. А тепер е, давайте так, ми з вами спробуємо упс відразу. Я його вже пробував, чи вимкнеться цей телевізор, чи ні. Чи буде блимати, перемикатися. Давайте вимикаємо. Оп, нуль. Бачимо, телевізор блимнув? Ні. Це перевірка на упс. Давайте вмикаємо. Він вмикнувся, увімкнувся. І чекаємо, він зараз набере потужність для заряджання. Ну що, U P S працює. Переходимо далі. Побачили? А це дуже круто для станцій такого формату. Бо в мене була, наприклад, колись я робив огляд на allpowers S двісті, і вона була чиста літієва, а це літій-залізофосфатна маленька паверстанція. І ця літій-залізофосфатна паверстанція має і функцію U P S, так, і може заряджатися від сонечка, бо в неї є X T шістдесят Extender. Давайте подивимось відразу. Є двісті двадцять вольт, ми зараз ще протестуємо зарядку. Е, є в нас, бачите, розетка двісті двадцять, кнопки живлення, кнопка управління A C, кнопка управління D C, є навіть додаток і є ось такі U S B два нуль, U S B три нуль, це мається на увазі Type-C і Type-A. І є ось такий D C на дванадцять вольт, десять ампер, саме сто двадцять ватт. При тому, що U S B C дає сто ватт живлення.
При зарядці від сонечка вона може брати сто десять ват, при тому, що вона повністю може заряджатися, може заряджатися за одну годину, це дуже важливо. І давайте так, перед тим, як перейти далі і поговорити, як, де, і де, і що під'єднати, як розширити, і які в неї фактичні характеристики потужності, ми з вами підпишемось, натиснемо дзвоник у опису під цим відео посилання і на цю, і на інші паверстанції, ще й промокоди, бо я завжди вам дарую знижечку. І зараз переходимо, подивимося, що заявляє виробник, а потім подивимось на фактичне, що ж вона може. Портативна станція VOLIX P триста на двісті п'ятдесят шість ват годин. Для мене це саме, саме цікавий варіант для роутерів, там, ТВ-боксів, якоїсь дрібної техніки і для ноутбуків, для якихось дуже невибагливих комп'ютерів також підходить, бо є U P S. А давайте так, ну, ємність і потужність двісті п'ятдесят шість ват годин, потужність триста ват, шістсот ват пікова. Він не підходить для холодильників і, е, скоріш за все, для нормальних котлів також не підійде, бо піковий струм, е, пікова потужність дуже, е, мала для, саме для запуску, наприклад, тих самих насосів. Та й наскільки вистачить двісті п'ятдесят шість ват годин. Швидка зарядка за одну годину, е, від нуля до ста, триста ват. Чотири способи зарядки. ей сі, сонячна, е, батарейка, автомобільний прикурювач, ей сі плюс сонячна. Тут в нас літій залізофосфатна чесна батарея, понад чотири тисячі циклів заряду до вісімдесяти відсотків деградації. А, є підтримка U P S, як ми бачимо, двадцять мілісекунд заявлено, ну, компактний, портативний. Відразу кажу, можна замовляти в Україну через український сайт. Доставка буде з Польщі, з Європи, але вам не потрібно нічого робити. Тобто ви можете тут використовувати промокод TECHNOZON, вона коштує одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять, це вже порахована доставка. Якщо ми, бачите, додамо, додати в кошик і оформити, оформити замовлення, е, і використаємо промокод TECHNOZON, то в нас вона буде коштувати дев'ять тисяч. А, ну тут у нас дискаунт є, базовий дискаунт. Вона буде коштувати дев'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять, по-перше. Ну, посилання опису під цим відео на промокод, е, також є посилання. В Європі, якщо ви хочете доставляти через ен пі Shopping, через ен пі Shopping, то ви можете її замовити за сто сімдесят п'ять євро, але у ен пі Shopping ви повинні будете в особистий кабінет додавати її власноруч, чи з, е, сайту саме німецького. Якщо хочете через Німеччину, просто-напросто замовляєте через Німеччину. Може, у вас там знайомі є. Давайте додати до кошика. Ой, тут треба видалити ар тисяча п'ятсот Lite, я замовляв. До речі, бачите, замовляв і мені дійшов. Ось, будь ласка, allpowers R тисяча п'ятсот Lite мені доходило, я вже замовляв. Натискаємо «Оформити замовлення» і подивимось, чи працює тут промокодик TECHNOZON.
А, тут, тут працює. А он, в мене він вже є, і ви отримаєте сімнадцять п'ятдесят е, знижечку, це буде вам знижка на доставку. Доставку, якщо ви оплачуєте з європейського сайту самі. От, будь ласка, вбиваєте Технозон, натискаєте Apply, у вас буде сімнадцять п'ятдесят. Також і на німецькому сайті промокод Технозон також працює. Що ще заявляє нам виробник е, по е, цьому, скажімо так, маленькому павербанку з розеткою? U P S підтримка, чотири тисячі циклів заряду. Є додаток, але додаток, я вам чесно скажу, allpowers він такий собі. Від сонячної панельки сто десять ват максимально бере, триста ват ей сі і бере сто десять ват через е, автівку, через дванадцять вольт. У самому додатку ми зараз подивимось і режим U P S. А більш нам дуже зручно, що ти можеш взяти її з собою і носити. Я, я, до речі, з собою кидаю таку автівку і ношу з собою, вожу з собою. Є порівняння навіть ес триста плюс, ес двісті плюс. Тут відрізняється тим, що у VOLIX P триста, до речі, до речі, зараз я вам скажу, тут в нас чиста синусоїда, на відміну від пі двісті. Ну давайте я відкрию. Ось, ес двісті, вибачаюсь. На відміну від ес двісті, тут чиста синусоїда. В ес двісті чистої синусоїди немає, там було сто п'ятдесят чотири ват години. А тут двісті п'ятдесят шість ват годин, і вона коштує не одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять, а за моїм посиланням, от я перейшов, в, при е, тому, що ви будете купувати, вона буде коштувати дев'ять сто дев'яносто дев'ять. Якщо буде коштувати не дев'ять сто дев'яносто дев'ять, використовуйте промокод TECHNOZON. І відразу попереджаю, для того, щоб замовляти, не треба замовляти з сонячною панелью. З сонячною панелью буде йти днів двадцять, тому, будь ласочка, робіть для себе сноску на те, що купувати її потрібно окремо від сонячної панелі. Вона повинна бути сама, ніяких бандлів тут є пропозиції сонячної панелі ми не беремо, бо наша митниця трохи шаленіє, і буде вона йти днів двадцять робочих, а так вона до десяти робочих днів спокійнесенько приходить. Давайте перейдемо вже її трохи потестуємо. Ну що, побачили? Давайте зараз поділюсь з вами секретом. Як же ж розширити е, ємність? Трохи. Ну, це одна з тих таких недокументованих можливостей. Вам потрібен додатковий акумулятор, наприклад, літій-залізофосфатний, звичайний акумулятор. І просто-напросто ось такий перехідничок, крокодильчики на ікс ті шістдесят. Ви увімкнули, закинули на акум і спокійно сто десять ват вона буде брати з акума і постійно заряджати. Тобто, так, це малопотужна паверстанція, і вона не підходить, наприклад, для холодильника. Відразу кажу, для газових котлів я не раджу її купувати. Це паверстанція, наприклад, для ноутбуків, для зарядки мобільних пристроїв, для планшетів, для комп'ютерів. М.
Не дуже великої потужності, бо потужність триста ват регулярна. І ви самі повинні це розуміти. А, при тому, що акумулятор, звісно ж, прийдеться заряджати окремо. Сонячну панельку, та, будь ласка, заряджайте скільки хочете. А тепер далі. В нас є наступний, а, наступний кейс. Ми зараз з вами подивимось на додаток. У нас є ось таке інформаційне табло. Тут є шістдесят два відсотки зараз, це в нас залишок. В нас є output, input, так, в нас є, бачите, Bluetooth увімкнений. До речі, щоб увімкнути Bluetooth, затискаємо на три хвили-, на три секунди оцю кнопку ді сі-шку. Увімкнули, а, вимкнули і заходимо у додаток allpowers. Це, він працює тільки через Bluetooth. Це не дуже серйозна паверстанція, саме мається на увазі не промислова. Вона тут показує input, навантаження, output. Тобто ми можемо вимикати, бачите, вмикати ей сі модуль, ді сі модуль. При тому, що ми можемо тут у налаштуваннях поставити тихий режим, стандартний і швидкий, це лише залежить. Ну, наприклад, Fast Mode, ви зараз бачите, скільки вона заряджається при Fast моді. При стандартному режимі вона буде заряджатися там двісті шістдесят ват приблизно, і при тихому це зовсім-зовсім такий дуже повільний режим. Є Eco Mode, вона буде вимикатися автоматично через деякий час простою, і бачите, там один, одна година. І є в нас що? Є, ну, оновлення прошивки, це конкретно під е, інженерні якісь вимоги. Більш нічого тут нас, для нас цікавого немає. А давайте підемо з вами зараз, перевіримо стандарти швидкої зарядки, які дають ці Type-C-шки, Type-A-шки. І, звісно ж, е, потім перевіримо навантаження, яке вона тримає, і зробимо висновки. Тож переходимо далі. Тепер деякі тести. Стосовно самої паверстанції, ми спочатку з вами протестуємо, які в нас є тут стандарти швидкої зарядки. Спочатку тестуємо сто ваттний порт. Так, Type-C порт в нас видає Power Delivery три, Power Delivery два, сто ват і ем те ка пі е один, пі е два, два нуль. Тут зрозуміло. По Type, по Type-C зрозуміло. Type A перевіряємо. Ну, ми так побачимо. Apple B C один два, Quick Charge два до дванадцяти вольт, Quick Charge три, Samsung H F C дев'ять вольт, F C P п'ять вольт і дев'ять вольт, і ем те ка пі е один, пі е два, скоріш за все, тут немає. Quick Charge нам покажуть все те саме. Нам ще потрібно перевірити, чи дає він чесні сто ват з Type-C-шки, для того, щоб ми розуміли, чи можна ноутбуки живити на Type-C через Power, через Power Delivery. А ну, давай закінчу. Все добре. Ви бачите ці стандарти швидкої зарядки. Тепер ми вмикаємо сюди наш навантажувач, переводимо у двадцять вольт. Вони заявили, що там є сто ватт. Ми це зараз перевіримо. Чи чесний цей У нас павербанк чи паверстанція, чи ні? Та ні, він чесний, сто ват, будь ласка. У нас є сто ватів. О, та так, тут шикарно видно. А якщо більше дати сто два, сто чотири, в ньому навіть є запас по, по, по потужності. сто двадцять ват тримає, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять два вати. Чесно кажучи, <laughs> я вражений, сто тридцять два вати. Чесних, сто тридцять два вати. Давайте перевіримо розетку. У нас є, покажи, ось такий а, класний освітлювач. Кожна лампа в нас має певну потужність. І ми зможемо додавати і подивитись, скільки вона. Давайте, все, увімкнули. Додаємо одну лампу. Дивимось. сорок чотири вати, ще одну лампу. сто двадцять, ще одну. сто п'ятдесят, ще одна. сто дев'яносто. Він повинен тримати триста ват. Ага, двісті тридцять. Чи тримає? Щось нам потрібно ще додати. Ні, ми зараз ще дамо через навантажувач, ще дамо тут такий момент.
А, точно. І подивимося якраз різницю.
І подивимось, як він дійде до трьохсот ватів. Давайте вимкнули. Увімкнули. І погнали. Слухайте, ну він тримає триста п'ятдесят. Тобто пікові шістсот він сто відсотків буде давати. Він зараз працює триста п'ятдесят ват потужності. Він видає тут сто і двісті п'ятдесят в нас видає е, сам по собі освітлювач. Тобто станція, чесна, вона має е, прикольну, скажімо так, потужність і ще й має е, надпотужність. Тому давайте вже, мабуть, робити висновки з вами. У якості висновків скажу. Ви знаєте, безліч можливостей у такому маленькому форматі. Я тягаю з собою таку паверстанцію дуже-дуже класно. В мене в магазині така паверстанція, ну, в мене в магазині зараз дві, ес дві тисячі Pro, і стоїть ось такий allpowers volix p триста. ес дві тисячі Pro це на півтора кіловата, вона забезпечує освітлення, наприклад, для лампового освітлення, для освітлення там у нас дзеркального, у мене магазин одягу ще є. А цей Volix в мене стоїть там, де термінальна зона, термінал плюс касовий принтер, чековий принтер, плюс, а що в мене там? А, роутер, і ще в мене там фібер-термінал, це для оптики, який працює без світла. Те саме в нас у офісі, ми, ми навіть дуже потужний роутер ставимо сюди під Xiaomi десятигігабітний, плюс оптичний термінал, спокійно тягає. І саме цікаве, що все вимикається, вмикається, нічого навіть не помічає цих перепадів. Це дуже класно, що є ю пі ес, бо в неї є захист, це безпечні станції. Є захист від овервольтажу, від низького вольтажу, від низько-, від оверамперажу, від перегріву, від короткого замикання. А я вам поясню, справа у тому, що, наприклад, у нас у Україні буває, що Там блекаут, потім увімкнулась у нас в мережі сто вісімдесят вольт. А ви знаєте, що у такому випадку буде? Будуть рости, рости ампери для того, щоб наздогнати швидку зарядку, яка є у паверстанціях. Починається щось грітись, грітись, і все, і може виникнути пожежа. Паверстанція реагує, вимикається з помилкою Е два, і все, і все дуже-дуже добре закінчується. Бо, знаєте, там о, у телеграм-каналах, як пишуть, вибухнула паверстанція. А які паверстанції вибухають? Ви ж, вам же ж не пишуть, які там бренди вибухають. Це не відноситься для, до тих станцій, я не кажу, що тільки allpowers. Ні, багато є цікавих паверстанцій, які мають дійсно класний захист через B M S-контролер, через додаткові датчики, і allpowers відносяться також до них. Великий ресурс, великі можливості ми рекомендуємо, і інші паверстанції теж ми рекомендуємо, які є в опису під цим відео. З вами був Бавел на каналі Технозон і TECHNOМАГІЯ. На все добре.